Вітаю, малята! Знайомтесь, це Михасик. Привіт, Міхасю! А куди це ти зібрався?
Привіт, друзі! Я їду на гостини до своєї бабусі.
Вона далеко мешкає?
Не дуже, але я поїду автобусом.
Як цікаво! А чи вивчив ти, Михасю, правила поведінки у транспорті?
Ні, я навіть не знав, що вони існують. А навіщо потрібні ці правила?
Кожного дня безліч людей, вирушаючи кудись, користуються транспортом. І щоб поїздка, коротка чи тривала, була приємною та зручною, треба знати правила поведінки у транспорті і неодмінно ним слідувати.
Познайом мене з цими правилами, будь ласка, мені дуже потрібно.
Залюбки, Михасю, входячи у транспорт, не потрібно штовхатись та намагатись пройти першим. Набагато краще та зручніше заходити спокійно одне за одним. Увійшовши, не варто зупинятись одразу біля входу, адже це заважатиме іншим пасажирам потрапити до транспорту. Дуже негарно в транспорті голосно розмовляти одне з одним або по телефону, чи гучно вмикати музику. Це не тільки шкодить іншим пасажирам, а й може відволікти водія від керування та призвести до аварії. Якщо мати на спині такий великий рюкзак, як у тебе, то його обов'язково треба зняти та тримати у руках, щоб випадково не зачепити когось з оточуючих. Входити до транспорту з відкритими напоями, морозивом чи їжею не варто, адже при зупинці чи повороті можна забруднити інших пасажирів. Ну що, Міхасю, ти все запам'ятав?
Так, дякую, я все запам'ятав і обов'язково слідуватиму цим правилам.
Це дуже добре, Михасю. Бажаємо тобі приємної подорожі. Бувай!
До побачення, друзі!
Малята, я сподіваюся, що ви також добре запам'ятали правила поведінки у транспорті. А щоб це перевірити, пропоную пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за цим QR-кодом. Тож грайте, робіть скрін результату та надсилайте мені у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!